Друзі, всім привіт! Це HEADBAG, виробництво військового одягу, і в нас на огляді новенькі штанішки, які ми зараз розробляємо і плануємо запускати. Потрібно від вас фідбек. Зараз ми зробимо на них невеличкий відеоогляд. Нові особливості цих штанів. У нас є вставочка з чотири стрейча, завдяки чому штани будуть добре тягнутись та вентилюватися в зоні паху. Також особливість — це інтегрований наколінник. Тут у нас є вставочка з кордури для того, щоб не протиралось. І також зразу вставлений демпфер з ізолону. Тут є у нас місце під вставний наколінник або, можливо, балістичний пакет наколінник, в кого який він там є. Також розмір наколінника можна регулювати ось такими наліпками, ширину штанів. Плюс у нас є кишенька знизу. Також знизу у нас регулюється ширина. Ось така в нас бокова кишенька. Тут є ось такий хлястик для того, щоб зручно відчиняти цю кишеню. Також у нас є кнопочка, тобто можна користуватися ось так кишенькою. Вона доволі вмістка. На кожному місці в цій кишеньці є закріпка для того, щоб кишенька не рвалася. Також ззаді ми додали ось таку вставку. В місці підвищеного тертя, де зазвичай штани рвуться, протираються, є ще додаткова вставочка з тканини, щоб вони вам довше прослужили. Інтегрований пояс, його розмір може регулюватися, дуже зручно, в кого є живіт. Основні дві кишеньки зверху. Тут у нас додаткова вставочка для того, щоб якщо ви сюди чіпляєте якийсь свій ножичок чи фонарик, тут тканинка не протиралась, а жила довше і довше вам служили штани. Також додали ось таку кишеньку під ваш телефончик. Чекаємо ваш фідбек, що можливо додати або забрати у цих штанах. І найближчим часом будемо запускати ці штаники від нашого бренду HEADBAG. Будуть вони в різних кольорах. Напишіть в коментарях, в якому кольорі ви б хотіли, щоб ми їх зробили. Всім дякую!